Всім привіт! З вами я, Atans Ret. І сьогодні я вам покажу, як я проходив чемпіонат в Бравл Старс. Так, показую, як ми проходили чемпіонат. Тут спочатку я грав за Бель, але мене ледь не вбили. Тому я пішов в кущі. Вони там троє в одному блоці стояли, але мене вбили і лишилася одна Пенні. Пенні ставить пушку, і пушка чогось стріляє туди вгору, коли всі противники внизу. Ну, і ми перший раунд програли. Але далі я ставлю тут капкан, щоб якщо ця ситуація повториться, ми вже могли виграти, заповільнити їх принаймні. Але Брок розніс всі стіни. Ось ми приймаємо першого Брока і щось Макс не дуже захотіла. В неї лишається 882 хп. Пушка вже її прям загнала так, що вона не знає, куди тікати. І ми виграємо цей раунд і переходимо до наступного. Нашу Пенні ледь не вбили, вона вже відхилилась. І Джесі тікає теж. У мене лишається не так багато хп, я тікаю. Ми двоє одночасно попали по Броку, і в Брока лишилося дуже мало хп. Ми поки що виграємо три, нас троє, а їх двоє. Ну, Сту сам свого тімейта добив. Він там ховається, і я ультую, але промазую, бо він ультанув. Але ми виграли. Так, і ось наступна гра. Я взяв на цей раз Бібі. Ми вбиваємо всіх і лишається тільки Ель Прімо. Він по нам б'є метеорит, але ми не здаємося. На мене стрибає Едгар, він мене вбиває, але мої тімейти вбивають його. Гріф ультує. Так, вбиває Амбер. І я просто починаю всіх розносити, і лишається Ель Прімо, якого мої тімейти спокійно добивають. Вже крутяться навіть.
Так. І в Гріфа мало хп, його добиваємо. Лишається Ель Прімо, в якого ж дуже мало хп, і я міліметриком промазав ультою своєю, щоб добити Ель Прімо. Він на нас стрибає, ми його, звичайно ж, убиваємо, навіть в польоті вбили. Так. І вбиваємо її. Ми виграли. Так. Це вже наступна катка. І нас зразу ж заповільнює Роза. Але я взяв пасівочку на те, щоб бачити всіх. Я граю за Бо. Стріляю по Шелі, але вона хілилася, тому я її не добив. Вони поки що виграють, але це ненадовго. Тепер виграємо ми, але тепер виграють вони. Тут Шелі з ультою. Ми добиваємо її. Я тільки зараз помічаю Шелі з ультою, і вона підривається на мінці моїй. Ми вбиваємо 8 біта. У мене трохи залагало, тому не дуже вийшло попасти. Тут я кидаю мінки, яку Шелі успішно розміновує. Роза розмінувала дві. І я хотів добити Розу, але вона вже втекла. Вони поки що дуже сильно виграють. Вони виграють. У нас 19, а у них 21. Я майже добив Шеллі. В мене просто не вийшло походити, щоб втекти від її удара. І в мого тімейта лишається 2 хп. 6 секунд лишається. Мого тімейта другого вбивають, і ми виграємо на одну зірочку. Так. І ось ми граємо в захват кристалів. Я граю за 8 біта. Макс з самого початку вбивають. І нарешті ми займаємо вигідне нам положення. Але зразу ж у нас його відвоюють, і Карл, Макс і Спайк займають центр, але в них не так багато вже є ХП. Я ставлю свою установку.
І мене майже добивають, але я встигаю телепортнутися. Спайк мені колючкою наносить багато хп, в мене лишалося 72 хп. Я відхилився і почав напад. У нас вже 4 кристала, ми йдемо рівно. На мінці ледь не підірвалися. Його Гейл відштовхнув до кристала. Я відходжу, бо бачу, що в нього гаджет включений. В Карла. Нападаю і вбиваю, але мене вбивають киркою. Наш Бо, звичайно ж, все відвоював. І пішов за кристалами. Але його в ту ж секунду вбили. В Гейла 9 кристалів, а в мене один. Ми втікаємо. Я, щоби не вмерти, кидаю ульту і телепортуюся до неї, чекаю. Вже лишається 5 секунд. 4, 3, 2, 1. І ми виграли. І ось це вже зачистка. Я зразу ж включаю гаджет, я граю за Джекі. І біжу в напад. І мене вбивають. В противників 2 бала, а в нас 1. Ми стараємося вигравати. У нас вже 3 бала, а в них 2 бала. Бул має ульту, я вбиваю Сквіка. Ну, Емз добила його. Бул сховався в крису, щоб закрисити. І його вбили, звичайно ж. Я починаю нападати. Добиваю Сквіка, але мене вбивають. У нас вже 8 балів, а в них тільки 4. У нас 9 балів. І ми виграємо. І я отримав ось цей значок. Ну що ж, з вами це не значок, а спрей. Ну що ж, з вами був я, Atans Ret. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а всім па-па-па-па!